Доброго дня! Я вітаю всіх, хто дивиться це відео. Мене звуть Natalya Voznenko. Я жіночий ментор, лайф-коуч, а ще я фахівець з галузі тілесних практик. І сьогодні наступний урок з релаксації. Сьогоднішній урок я також пропоную зробити лежачи. Лежачи ми робимо вправи, які допомагають нам сто відсотків розслабити м'язи нашого тіла та весь опорно-руховий апарат. Коли ми стоїмо, займаємо вертикальне положення, мозок контролює це положення і сприймає його як таке, з якого ми можемо впасти. Тобто досягти релаксацію в позиції стоячи або навіть сидячи не так легко. Для цього потрібні, потрібні навички. А ось коли ми лягаємо горизонтально, мозок отримує сигнал про те, що далі падати нема куди, і заспокоюється, і посилає сигнали на розслаблення у всі органи та кінцівки нашого тіла. Отже, потурбуйтеся про те, щоб у вас було щось постілено на підлогу, і ми зможемо приступити до, безпосередньо до виконання вправ. Коли ми лягаємо на спину, ще скажу вам такий невеличкий секрет. Бажано підкласти під шию, під поперек, а коли в нас в якомусь, в якійсь техніці витягнуті ноги, то й під коліна якісь валіки. Це можуть бути просто скручені рушники або невеличкі пледи, або ковдри. Для чого це робиться? Коли ми лежимо, наприклад, під шиєю утворюється пустота, так, шия не стикається з підлогою. І тоді м'язи шиї не отримують сигналу про те, що е, тут безпечно і падати нема куди. Тобто, інакше кажучи, м'язи шиї, навіть коли ми лежимо на підлозі, але там є пустота, нібито знають, що вони продовжують падати під силою тяжіння. Отже, простий прийом, як підкладання валіка або звернутого рушника під шию, зніме цю напругу, і ці м'язи, дуже важливі так, для нашої релаксації, зможуть розслабитися. Коли ми засинаємо, дуже простий спосіб, який допоможе розслабити м'язи шиї, це просто підкласти долоню під потилицю або прямо під шию, а другу долоню десь на Область сонячного сплетіння. І тоді така позиція, не залежачи від того, чи лежите ви на спині, чи на боку, допоможе краще вам розслабитись і збалансувати симпатичну та парасимпатичну нервові системи. Спробуйте, це дуже простий спосіб збалансувати себе і послати сигнал про ще більше розслаблення. А сьогодні ми з вами будемо робити наступне. Ми вкладаємося на підлогу. Якщо ви дивилися попередні а, відео і взяли собі за таку звичку робити трясучку, то бажано її робити і перед сном, і вранці, і декілька разів на день. Тоді ви зможете контролювати, коли з'являється зайве напруження, і скидати його безпосередньо протягом дня. Якщо ж ви цього не зробили, а зараз у вас, можливо, вже немає сил чи енергії для цього, ми можемо зробити це лежачи. До речі, цю вправу дуже полюбляють робити діти. Отже, ми вкладаємося на підлогу і спочатку вирівнюємо наш хребет, підтягуючи колінки до живота або до грудей. Можна допомагати руками. Робимо декілька рухів, перекочуючись справа наліво. І після того, як наш хребет більш-менш отримав рівне положення, і в горизонталі, і я маю на увазі праворуч-ліворуч ми підрівняли всі хребці, ми ставимо ноги таким чином на підлогу і робимо ще декілька перекатів тазом для того, щоб зняти зайве напруження з нашого попереку. А тепер, власне, можете вирівняти ваші ноги, покласти руки і внутрішнім поглядом просканувати себе, порівнявши праву ступню з лівою ступнею, праву гомілку з лівою гомілкою, праве коліно і ліве коліно, праве стегно, ліве стегно, правий суглоб, лівий суглоб, тазостегновий, <laughs> праву лопатку, ліву лопатку, праве плече і ліве плече. Подивіться внутрішнім зором, як лежать ваші кісті, ваші руки по відношенню до тіла. Порівняйте зсередини ваші очі, праве та ліве око.
І, уявивши собі лінію, яка умовно розділяє ваше тіло на праву і ліву частину, порівняйте, наскільки симетричними є права та ліва частина вашого тіла. Уявіть себе метеликом, у якого є праве та ліве крило. І якщо щось несиметричне розташоване, нічого страшного, ми з цим нічого не робимо, ми просто відмітили це для себе і йдемо далі. Ми піднімаємо ноги і руки на дев'яносто градусів по відношенню до підлоги і починаємо стряхувати. Хаотичні робимо хаотичні рухи. Це таке, знаєте, вправа має ще назву «здихаючий тарган». <laughs> Тож можна уявити собі, собі таку не дуже радісну картинку, але це допоможе вам увійти в образ, коли і кісті, і ступні, і всі наші м'язи на кінцівках рухаються дуже вільно, допомагаючи нам скинути зайве напруження, яке ми накопичили протягом дня. Коли ви вже достатньо порухали кінцівками, вкладайте їх обережно на підлогу, ставлячи спочатку стопи і руки, і прикрийте очі, спробуйте відчути ефект, якого ви досягли, як результат такої простої-простої вправи. Якщо чутливість вашого тіла достатньо висока, ви можете відчути, як кров пішла у найменші капілярчики ваших кінцівок і досягла кінчиків пальців. Це дуже-дуже важливий такий ефект. Що ми робимо далі? Дуже важливою областю нашого тіла є живіт. І сьогодні ми приділимо увагу розслабленню живота. Для цього ми згинаємо наші ноги, ставимо стопи на ширину тазостегнових суглобів приблизно. Не має бути жодного напруження в наших ногах. Поставте їх на таку ширину і на таку відстань від тазу, щоб вам було зручно, щоб ви не думали про те, як утримати ноги, коліна в такому положенні. Коліна паралельно нашим тазовим кісткам. І що ми починаємо робити? Від, знайдіть праву, правий бік. Ось у мене права нога, правий бік, права кістка тазова. І я починаю, от таким чином ставлю руки і пальцями, якщо у вас дуже великі нігті, то можна зробити такі кулачки невеличкі. А в кого немає длинного манікюру, то можна прямо пальцями. Ми входимо в м'які тканини і починаємо малювати квадрат. Цей квадрат рухається від правої тазової кістки трошки нижче, під праві ребра. Потім ми малюємо через сонячне сплетіння до лівих нижніх ребер і спускаємося вниз. І таким чином ми ходимо животом. Глибину цього надавлювання ви регулюєте самі. Відчуйте, будь ласка, краще з перших разів, як то кажуть, зробити менше, так, ніж більше, щоб не зашкодити внутрішнім органам. Оскільки я роблю цю вправу регулярно, намагаюся і вранці, і ввечері. Вранці просто лежачи в, в кроваті, у ліжку, я роблю декілька таких рухів, ну, можливо, там рахую до тридцяти шести. І це допомагає запустити кишківник. Що я роблю далі? Після того, як певну кількість квадратів намальовано, подивіться, відчуття мають бути приємні, жодних неприємних відчуттів. Коли ми робимо такі рухи, ми розслабляємо і сечовий міхур, і жіночі яєчники, і робимо масаж всього кишківника. Тут дуже багато таких точок, які допомагають наладнати весь процес метаболізму, так? Процес травлення, просування їжі, активуються і внутрішні органи, і печінка, і підшлункова залоза, і селезінка. Всі ці органи отримують свою долю уваги. Коли ми зробили достатню кількість раз, закінчуємо також отут біля цієї кістки тазової, біля правої, і потім ми прямі пальці або складені отаким чином опускаємо в наш пупок.
Цей рух треба робити дуже обережно. Ви просто робите вдих і на видоху потрошки, потрошки, ніби то як під силою тяжіння, запускаєте пальці всередину. Можна відчути при цьому, як натягується щось в усі боки, нібито всередині сонечко і в усі боки побігли промінчики. Будь ласка, робіть це обережно. Можливо, з першого разу вам, у вас будуть виникати якісь неприємні відчуття. Зупиняйтеся, дихайте, робіть глибокий вдих і видих. І на видиху пробуйте зануритися ще глибше. Довго це робити не треба. Ви можете лише трошки підіймати руку і занурювати знов. Дивіться, як вам буде комфортно. Після того, як ми десь хвилину або три потримали отак пальці всередині, ми починаємо від пупка такими вже круговими рухами малювати спіраль, яка від пупка розширюється назовні. Розширилися, і тепер ми її зводимо всередину знов до пупка. Сильно не треба проникати в живіт, ми робимо такі, ну, ми відчуваємо ці рухи, але вони не спричиняють нам болю або якогось дискомфорту. Якщо десь виникає дискомфорт, зробіть надавлювання легше, можливо, затримайтеся на тому місці, трошки понажимайте на нього, але дуже-дуже обережно. Пам'ятайте, що всередині в нас є органи, і нам, в нас немає задачі, завдання наразі змістити їх кудись чи вправити. Ні. Ми робимо кругові рухи назовні і потім всередину знов до пупка. Завершуємо ці рухи в пупку. Якщо є таке бажання, можна знову зробити вдих і на видиху знову занурити пальці всередину. Такі вправи, такі рухи дозволяють насправді розправити кишківник і насправді внутрішні органи також отримують змогу зайняти правильне положення. Але не пробуйте зробити це за один раз. Такий ефект досягається завдяки регулярному застосуванню цих вправ. Наступна а, техніка, яку я вам пропоную, вона виглядає таким чином. Ви підіймаєте таз над полом, Берете руками шкіру або там шкіра із сальцем, <laughs> опираєтеся ліктями у підлогу і опускаєте таз на підлогу, тримаючи, продовжуючи тримати шкіру пальцями. Ми робимо такий захват. Так? Ще раз підняли таз, відірвали від підлоги, взяли складочку таку зробили і опускаєте повільно таз на підлогу, намагаючись утримати руками захоплену шкіру разом із салом. Так, робимо такий, ну, велику складочку робимо. Що це дає? Ми від, нібито відриваємо трошки тканини, так, які там могли а, позліпатися, і покращуємо кровообіг всередині живота. Можна просуватися нижче в бік а, там, міхуру, а, сечового міхура, можна просуватися вище до діафрагми. Ви самі регулюєте. Після цього дуже бажано зробити кругові рухи за часовою стрілкою, так, за рухом сонця, і трошки заспокоїти живіт. Наступна вправа, яка ми робимо, допоможе нам зняти напруження з нашої діафрагми. Для цього ми спочатку пальцями спробуємо під ребрами на перехрест. Правою рукою я йду від центру ліворуч попід ребрами, такими рухами, нібито хочу пальці занурити прямо під ребра, а потім лівою рукою йду праворуч під правими ребрами. Краще це робити на видоху, тобто я роблю вдих, видих, невеличка затримка дихання, і пальцями я масажую таким чином купол діафрагми, яка кріпиться під нашими ребрами. Наступна вправа, що ми будемо з вами робити, ми знімемо зайву напругу з діафрагми за рахунок дихання ребрами. Для цього ми ставимо наші долоні по боках на нижні ребра. І на вдиху намагаємося на рахунок три розширити ребра в боки. Подивіться, один, два, три. І на рахунок шість через відкритий рот ми видихаємо.
звужуючи наші ребра. Знову один, два, три. Відкриваємо рот, видихаємо. П'ять, чотири, три, два, один. І ще раз. Один, два, три. І видих. П'ять, чотири, три, два, один. Наступний раз ми спочатку розширюємо наші ребра, не вдихаючи. Потім робимо вдих на три і видих на шість, п'ять, чотири, три, два, один. Затримка дихання. І подивіться, пальцями я занурююся під ребра. Отаким чином, загинаючи пальці, я занурюю їх під ребра попеременно ліву руку, праву руку, ліву руку, праву руку, тобто не вертикально всередину живота, а нібито заводячи під ребра. Таким чином, я все глибше і глибше можу зняти напруження з купола діафрагми. Після того, як нам не вистачає повітря, ми, звичайно, робимо вдих, видих і повторюємо вправу знов. Ставимо долоньки на нижні ребра і робимо вдих. Один, два, три і видих на шість. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, вдих, вдих і видих. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. І робимо затримку дихання і робимо масаж діафрагми, занурюючи пальці під ребра. Після цієї вправи ви можете також рухами на перехрест зняти напруження, яке залишилося, і зробити декілька кругових рухів навколо пупка, завершуючи рухи в пупку. Підтягніть ваші колен-, колінки до грудей, зробіть декілька коливань вліво-вправо.
Вліво, вправо. Поставте стопи на підлогу, вирівняйте ноги, покладіть руки, прикрийте очі, і ми порівняємо, що ми отримали як результат. Подивіться внутрішнім взором на вашу праву стопу, ліву стопу, на вашу праву гомілку, ліву гомілку, на ваше праве коліно, ліве коліно, праве стегно, ліве стегно, правий тазовий, тазову кістку, ліву тазову кістку, ребра праворуч, ліворуч, лопатку праворуч, ліворуч. Порівняємо праве і ліве плече, праву і ліву руку, кісті, як вони, в якому положенні розташовані по відношенню до тіла. Зробімо декілька рухів головою, щоб перевірити, чи немає зайвого напруження в шиї. Подивилися внутрішнім взором на очі, праве і ліве. Зробили рух долонями, ніби ми вмиваємо обличчя. Один, два, три. Зняли напругу з лоба. Глибокий вдих, видих. І підтягнувши колінки до грудей, робимо перекат праворуч чи ліворуч і сідаємо. Знову вертаємося в позицію вертикальну. Якщо ви робили цю вправу перед сном, то саме час перебратися у ліжко і увійти в глибокий сон. І спробуйте те, що я сказала, покласти одну долоню під шию, а іншу десь в зону сонячного сплетіння і засинати в такому положенні. Ви побачите, який ефект готує вам ця проста дія. Бувайте здоровими і до наступних зустрічей!